Так, ну зараз справді про скандал у соцмережах, тема, яка розділила батьків між собою, так точно. Мама зробила пірсинг синові всього лише у півтора роки.
О, папа.
Так, і, звичайно, в коментарях отримала шквал, просто був хвилю обурення, бо хтось пише, що дитина, в принципі, мала ще для такої процедури. Хтось каже, що а взагалі думку дитини хтось питав, вона ще маленька, а може вона не хоче взагалі того пірсингу, а це мама бере і вирішує за дитину. Ну, одним словом, ми вирішили в цій скандальній темі розібратися взагалі, в якому віці це краще робити, якщо вже і проколювати вуха дітям, то як це безпечніше і з точки зору медичної. Тому поспілкувалися з різними експертами, і наша Дар'я Бушкова поїхала і зібрала все це в крутий матеріал. Подивіться, ну і, звичайно, на вашу думку також чекаємо.
Мама зробила синові пірсинг у півтора роки.
Він там сплакнув буквально, ну, хвилинка.
Що кажуть на це лікарі?
Найперший ризик – це нагноєння цієї ранки по-простому.
У якому віці найкраще проколювати вуха дітям? Знайомтеся, це Даніела. Вона ес ем емниця, просуває українські бренди в соцмережах. Має чоловіка та півторарічного сина Еміля. Нещодавно дівчина вирішила зробити синові пірсинг на вусі.
Мого чоловіка пробите вухо ще з одинадцяти років. Він мені пояснив, що це взагалі чоловіча прикраса. Я про це прочитала, колись наші козаки носили, на лівому вусі носили. Я коли завагітніла, я мріяла, щоб в мене був син, щоб йому пробити вушко.
Тож Даніела не вагалася та записала сина на процедуру. Втім, не в салон, а в дитячу поліклініку.
Мені було важливо, щоб мою дитину обстежили перед цим, тому що я за це все читала, тобто, що там інфекції, це все стерилізується. Дитину мою оглянули в приватній поліклініці, підготували його теж, пояснили, дали йому іграшки, тобто все стерильно, все чудово.
Даніела ділиться, що під час процедури тримала сина на руках. Кілька секунд і Еміль мав пірсинг.
Він там сплакнув, буквально, ну, хвилинка, тому що це прокол все-таки, це боляче. Я пробила йому на лівому вушкові, і зараз уже третій день він його не трогає, воно загоїлося дуже гарно.
Даніела ще і блогерка, тож те, як пробивали синові вухо, зняла на камеру та виклала в тіктоці. Однак у відповідь отримала критику від користувачів.
Суть в тому, що по медичним показникам не можна так рано проколювати вухо.
Я навіть дівчині не проколюю, бо вважаю, що це перебір.
Те, що ви його народили, не дає вам права робити з ним, що заманеться.
Кожна мама хай слідкує за своєю дитиною, а ви молодець, пишаюся вами.
Я своїй нарочок тату зробила. Теж вважаю нічого такого.
Я до цього відношуся нормально, тому що скільки, скільки людей, стільки й мнень, як кажуть. Тобто це їхня думка, вона мене ніяк не хвилює.
Аби розібратися, чи безпечно проколювати дітям вуха, зв'язалася з майстринею Анастасією. Жінка має власну студію в Києві та щодня робить пірсинги людям. Втім, дітей клієнтів у неї немає.
Бо дитинка ще не сформувалася повністю, тобто в неї організм ще не дуже міцний, тобто в неї ще слабкий імунітет. Загоєння проколу – це велика відповідальність, тобто не можна чіпати, не можна крутити якось. Я відразу-відразу відмовляю, бо працюю з підлітками частіше з чотирнадцяти, з дванадцяти років. Тобто до чотирнадцяти, до дванадцяти імунітет ще не сформований.
Анастасія каже, пірсинг потребує ретельного догляду. Це не просто прокол.
Ну, саме, саме, саме основне – це не чіпати. От просто відстаньте максимально від свого проколу, просто соблюдаємо гігієну, ми промиваємо наш прокол там парочку разів на день і все. Не спати на вушку, там може бути гіпернабряк, потім також запалення. Якщо спати дуже-дуже довго в одному положенні, прокол може також змігрувати, тобто трішечки скривитися.
Сімейна лікарка Анастасія Шелевицька радить.
Найкращий, звичайно, варіант пробивати дитині вуха тоді, коли вона сама попросить. Тоді ви, звичайно, з дитиною обговорюєте всі ризики, так, що дивись, тобі буде боляче, ти деякий час не можеш торкатися до вушок.
Лікарка зазначає, що немає точного віку, з якого рекомендують проколювати вуха, адже в будь-якому випадку, окрім больових відчуттів, під час процедури є і інші ризики.
Найперший ризик – це е, нагноєння цієї ранки по-простому, так, інфікування цієї ранки, тому що дитина буде туди тягнутися. Друге, ну, це така певна сенсорна чутливість деяких діток є. Так, наприклад, хтось відчуває на собі якісь дрібні детальки, і вже дитина буде трошки непокоїтися. Ну, третє – це алергічні реакції.
Втім, якщо ваша дитина все ж таки попросила вас зробити пірсинг, обирайте сережки для неї правильно.
Це мають бути необ'ємні сережки, які дитина не може сама зняти, і паралельно з цим, щоб дитина не могла їх зняти і ще й з'їсти. Тобто на початку це, скоріш за все, обирається все ж таки медичний сплав, а далі вже коригується залежно від того, як дитина прореагувала на пробиття вушок.
Перед процедурою важливо поговорити з дитиною спокійно, без страху, без фраз на кшталт «не буде боляче». Краще пояснити, це як швидке дзьобання вушка, після якого з'явиться красива сережка. Після проколу щоденна обробка антисептиком та обережність. Не торкатися руками, не знімати сережки перші шість тижнів. І головне – спостерігати за станом шкіри. А якщо помітите почервоніння, звертайтеся до лікаря.
Так.
Неля, тобі слово.
Ну, що думаєте з цього приводу? Пишіть. Ти знаєш, е, ну, насправді я от казала, що є в моєму оточенні мами, які справді зробили такий вибір і до року дитині прокололи вуха, і все абсолютно нормально. Вони так для себе вирішили. Окей, можливо, був якийсь певний дискомфорт, поки вушко заживало, але тим не менш. Я згадую свої роки. Е, Я проколола вуха в дванадцять років. І чесно, ні про який, ні про які там салони, де роблять пірсинг, медичні сплави, мова взагалі не йшла. Я дуже...
Просто в полі, та? На Харківщині.
Я, ні, це було не в полі, але я дуже чітко пам'ятаю, як однокласниця каже, в мене є тьотя Наїра, вона проколює вуха такою величезною циганською голкою. Ну, власне, отакий досвід ми пережили в дванадцять років, а потім вже самостійно собі навіть проколювали вуха. Але, чесно, ні про які там гігієнічні якісь умови, так, дотримання взагалі правил безпеки і всього іншого мови не йшло. Ну, бачите, і, так, і таке було в житті.
Зараз, Нелічка, я тобі про інших тьоть, тьоть Наїр прочитаю. Тут нам пишуть, е, Марс Хі. Е, нічого страшного нема в цьому, не розумію, яка критика. А коли дівчатам в два місяці колять. А от Лариса Карташова, моя донька сама попросила пробити вушка у п'ять років. Тобі в дванадцять, да, каже?
О, бачите, дванадцять було, так.
Кажеш, та. Тому що хотіла красиві е, сережки носити. Це інша справа. Доки не попросила, я не бачу е, сенсу робити. Ну, логіка при цьому абсолютно зрозуміла, наприклад.
Та, ну мені здається, що в такому вже віці, ну принаймні більш-менш е, свідомо, коли дитина може говорити, може висловити свою думку, ви можете показати, дивись, так буває, носять сережки, якщо ти захочеш колись, можна зробити прокол.
Та.
Для цього є спеціальні люди, для цього є інструменти, для цього є спеціальні медичні сплави і так далі.
Ти пам'ятаєш, ми вчора, коли у нас нарада була перед ефіром, хтось сказав, що там в Радянському Союзі і трошки там пізніше проколювали автоматично завжди дітям. Е, ну, хрести такі ставили.
Е, ну, можливо, десь, але бачиш, у нас було прям просто ось так, голкою, але вже в дорослому віці, не в дитинстві.
Я просто не знаю. Ні-ні, багато хто. Ні-ні-ні, ну я до того, що типу, колись це було автоматично.
Ну, типу, ще в, так, в дуже маленькому віці ти маєш на увазі.
Та. І мені не ясно було, на що це все робили. Ну, типу, ну, знаєш, як автоматично, типу, як, як от там пуповину різали, там ще щось, так і ось це і проколювали автоматично.
Угу.
От, ну дивно, коротше.
Коротше, пишіть, друзі, дуже цікава тема. Можливо, ви якусь свою історію також згадаєте. Почитаємо з радістю ваші думки.
Ой, взагалі, знаєте, скільки травм дітям отак нанесли, і фізичних, і моральних, через нас, дорослих, насправді.